Не бійтесь, богодухи, не лякайтесь, люди дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих, вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить. Незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і те пустиня не полита цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. І оживуть степи, озера і немертвовії, а вольнії, широкі простеляться шляхами святими. І не знайдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустинями панують веселії села.
Браво!